Правила дорожнього руху і дорожні знаки затверджені з порушенням. Друзі, сьогодні поговоримо про один інформаційно-вказівний знак, це п'ять крапка п'ятдесят п'ять, загальні обмеження швидкості руху і термін використання денних ходових вогнів. І також поговоримо про табличку, яка також стосується терміну використання денних ходових вогнів. Як ви знаєте, у травні місяці дві тисячі двадцять четвертого року, тобто ще рік назад, були внесені зміни до правил дорожнього руху, і станом на теперішній момент, те, що є чинним, усі водії, які виїжджають за межі населеного пункту, повинні вмикати або денні ходові вогні, або ближнє світло фар протягом усього року часу. А зараз, як ви бачите на екрані, ті знаки, які є затвердженими і чинними, вводять в оману водіїв. Чому? Тому що ми бачимо, що на самому знакові внизу залишилися ще старі правила, і там прописано, що лише з першого жовтня по перше травня потрібно це робити. До речі, на табличці та ж сама інформація. Тобто одну частину правил дорожнього руху змінили, а знаки і таблички забули змінити. І, до речі, ці знаки також можуть зустрічатися і в тестах на іспиті. Тому, якщо ви хочете якісно навчатися і вивчати правила дорожнього руху, я запрошую вас до нас на навчання в нашу автошколу. Не забудьте підписатися також на сторіночку, щоб ставати з нами ще кращими водіями.